Як фанати Челсі відреагували на нову індивідуальну нагороду Михайла Мудрика? Чи залишиться Артем Довбик в Жироні? Та цікаві трансфери У П Л. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми з київського «Динамо». Кияни оголосили список своїх суперників під час тренувальних зборів у Туреччині. Усього кияни зіграють проти восьми команд, але ведуться перемовини про спаринги з іншими клубами. «Динамо» зазначило, що про зміни та доповнення щодо зимових зборів інформуватиме на офіційних джерелах. Ну і загалом вже чимала кількість клубів У П Л в Туреччині і вже готується до другої частини сезону. Ну і по класиці крокуємо до трансферів. Півзахисник Звягеля Денис Ндукве перейде в Полісся, повідомляє Спорт-Арена. Деталі переходу та угоди з двадцятитрирічним футболістом не розкриваються. У дев'ятнадцяти матчах за Звягель в сезоні двадцять три двадцять чотири гравець забив шістнадцять голів та зробив два асисти. Але, власне, Звягель, наскільки я розумію, є фарм-клубом Полісся, тому такий перехід він взагалі не дивний. Навіть більше, коли я моніторив, що там взагалі в другій лізі відбувається, вийшов на те, що там цей Ндукве, власне, і є найкращим нині бомбардиром. І одразу сплила думка, скільки чекати хвилин, щоби цей хлоп в Полісся перейшов. Ну от, власне. Співголова Ради стратегічного розвитку професіонального футболу УАФ та Комітету національних збірних команд УАФ Олег Блохін відмовився від пропозиції стати головним тренером збірної Азербайджану, повідомляє Спортінфо Азербайджан. І, власне, вчора ми говорили про те, що Андрій Шевченко відмовився від тієї ж пропозиції. І щось мені підказує, що це якась глобальна азербайджанська мулька. восьмого січня представники Шахтаря та Палмейрас обговорили останні деталі переходу Кевіна Маседо з бразильського в український клуб. Про це повідомляє Носсо Палестра. За інформацією джерела, пропозиція гірників виглядає так: дванадцять мільйонів євро гарантованими виплатами та три мільйони євро у вигляді бонусів. Нападник Адрінсоло Есеоло став гравцем друголігової Юкса. Сторони підписали договір про співпрацю на півтора року. Черговий футболіст агента Панкова для Юкса. До цього був Селін, якщо не помиляюсь, і тут два варіанти є, або просто хтось вміє заробляти кошти, або справді у Юкса дуже серйозні плани, клуб нині лідирує в другій лізі і тому підсилюється такими досвідченими і якісними виконавцями. Центральний захисник Алан Аусі на правах вільного агента приєднався до Ч Ф Р. Термін контракту між сторонами не повідомляється. Попереднім клубом Аусі була Понферрадіна, за яку двадцятидворічний українець не зіграв жодного матчу. Друзі, а поки відійдемо від трансферів, бо сьогодні в Англії матч. Матч Кубку футбольної ліги. Мідлсбро Челсі. Чекаємо на вихід Михайла Мудрика і на гарний перформанс. Зарядити ж на цю гру можна у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті. Там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Інсайдер Фабріціо Романо прокоментував інформацію щодо того, що український нападник Жирони Артем Довбик привернув увагу Челсі. Не дивлячись на чутки щодо Челсі, Артем Довбик не покине Жирону в січні. Жодних шансів. Це фейкові новини, принаймні для січневого трансферного вікна. Побачимо, що буде влітку. Не знаю, чи буде це Челсі або інші клуби. Зараз надто рано говорити. Власне, як я й казав про це тиждень тому, і раніше, і раніше, і раніше, Довбик цієї зими нікуди не піде. Тому на літо запасаємось попкорном. Карабао Кап, тобто Кубок англійської ліги, повідомив найкращого гравця однієї четвертої фіналу турніру. Нагороду отримав наш вінгер Михайло Мудрик. У грі з Ньюкаслом українець на дев'яностій хвилині зрівняв рахунок та реалізував свій одинадцятиметровий у післяматчевій серії пенальті. Коли всі сміялись з його невдалих дій, він казав «Trust the process». Коли всі сміялись з того, що він перевдягається у коридорі, він казав «Trust the process». Коли всі сміялись з того, що у нього менше гольових дій, ніж у Миколенка, він казав «Trust the process». Гейтери у цієї машини вже більше нагород, ніж у Тоттенгема. Що з лицем? Trust the process. Ну і звісно, реакцій просто море. Найкращий вінгер у А П Л. Грайте ним більше, а не робіть заміну на шістдесятій хвилині кожної гри. Вперед, Міша, цей чувак з впевненістю такий небезпечний. Не знаю, чому ми тримаємо молодого гравця з великим потенціалом і залишаємо Стерлінга на всю гру. Пусті слова. За цілий рік в Челсі він зіграв лише два повних матчі. Ніякої поваги до нього. Зрозумійте, він сміття, ми в одинадцятій лізі. Якщо чесно, це мав бути Галахер. У Стерлінга була краща статистика, щоб виграти її. Не знав, що цей хлопець вміє посміхатися, але ви знімаєте його кожного разу, коли починає з'являтися його гра. Без коментарів. Проект «Золотий м'яч» офіційно розпочався. І єдине, що я можу тут сказати, друзі, напишіть свою реакцію, чи заслужив Мудрик на цю індивідуальну нагороду. Ну, а ми крокуємо далі. На жаль, не можемо закінчити це відео на мажорній ноті, оскільки вчора і український, і світовий футбол сколихнули не найприємніші новини. Помер колишній захисник Дніпра та збірної України Богдан Шершун. Причина смерті не повідомляється. Щоправда, за деякими джерелами Шершун вже давно хворів певною хворобою, власне. Йому було всього сорок два роки. Своєю чергою, німецьке інформаційне агентство ді пі ей повідомило про смерть колишнього захисника Баварії та збірної Німеччини Франца Бекенбауера. Про це джерелу повідомила його родина. Помер Бекенбауер ще сьомого січня. Шершун, Бекенбауер, дві тисячі двадцять четвертий. Не хочеш зазирнути до рашки? Може, навіть не у футболістів цілитись. Світла пам'ять легендам.